І вийшов Ісус, і від храму пішов, і підійшли його учні, щоб йому показати будинки храмові. Він же промовив у відповідь їм: Чи бачите ви все оце? По правді кажу вам, не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і питали: Скажи нам, коли станеться оце, і яка буде ознака приходу Твого й кінця віку? Ісус же промовив у відповідь їм: Стережіться, щоб вас ніхто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи: Я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте, і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь. Бо статись належить тому, але це не кінець ще. Бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. І все це початок терпінь породільних. На муку тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ймення моє. І багато хто в той час спокуситься. Видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Повстане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. А провідна буде це Євангеліє царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець. Тож, коли ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав був пророк Даніїл, на місці святому, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають. Хто на покрівлі, нехай той сходить узяти речі з дому. І хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. Горе з вагітним і тим, хто годує грудьми за днів тих. Моліться, щоб ваша втеча не стала зимою, ані в суботу. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первочину світу, аж досі й не буде. Коли б не вкоритись ті дні, не спаслась б ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться. Тоді, як хто скаже до вас: «Ото Христос, тут чи отам», не йміть віри.
Бо постануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, що звели б, коли б можна, і вибраних. Оце я наперед вам сказав.